Всім привіт! Це моє офіційне перше відео з форматом голови, яка говорить на Ютубі. Я вас рада тут вітати. Одразу попереджу, що в мене дуже мало <laughs> очікувань стосовно цього першого такого, можливо, і не останнього епізоду, тому дозволяю собі тут помилятися. Якщо вам не подобається швидкість, ви завжди можете і пришвидшити. Якщо вам взагалі не подобається це відео, то, будь ласка, не мучте себе, просто переключайте далі. Я Катя, якщо по офіційним регаліям пройтися, то я Kateryna Tretiakova, я психологиня, я фотографка, я психотерапевтка в навчанні. І я не дарма кажу, що я психологиня і фотографка, бо буду говорити з вами про фототерапію і терапевтичну фотографію. На днях, взагалі, чому мені захотілося створити це відео, я усвідомила, що при бажанні щось розказати про фототерапію в сторіс в своєму інстаграм-аккаунті, я відчула дуже багато скутості. Мені хотілося коротко і ясно, і зрозуміло, але хотілося б цю історію додати і цю, але чи не забагато, бо е, наче це ніхто дивитись не буде, та я і сама інстаграм гортаю так досить швидко і вихоплюю якусь е, неглибоку думку. Тому, можливо, десь фантазуючи про себе, що мені було б значно легше таку інформацію сприйняти в аудіо, може ще й побачити людину, пришвидшити, як мені б хотілося, і десь на фоні щось взяти для себе важливе. Тож говоримо про фототерапію, що це таке, що таке терапевтична фотографія, це ознайомче відео. І я б так ознайомчо і почала. Я думаю, кожен з нас був свідком того, як хтось десь на вулиці просить зробити йому фотографію. Як я якось на днях їздила в село Самчики в палац такий, і там була пані. В цьому палаці я була в якихось, а я була в сукні такій, але яка не дуже пасувала тому палацу, насправді, такому в стилі класицизму. І там була пані в такій білій, гарній сукні, яка попросила свою дитину зробити їй пару знімків. І ми час від часу перетиналися з цією сім'єю, поки гуляли. І <laughs> кожен раз, поки я її бачила, вона робила знімки. І кожен раз це якось вона гляне і така, ні, давай інакше. І я бачила, як багато зусиль вона доклала до того, щоб ця знімка виглядала таким чи інакшим чином. І, власне, Джуді Вайзер, одна з засновниць цього підходу, фототерапія, десь ловила себе на таких схожих спостереженнях і цікавості. Коли людина так чітко бачить кадр, уявляє, як би він мав виглядати, коригує, якщо щось не так. Що в цей момент вона переживає, що з нею відбувається, що далі відбудеться з цим знімком. Можливо, вона його виставить на загал, або це зараз не про ту пані, якщо що, це вже фантазую. Ем, або, можливо, ця людина б хотіла поділитися в своєму закритому сімейному чаті в Вайбері, наприклад. Або вона його роздрукує і повісить на стінку. І які при цьому всьому почуття і відчуття будуть цієї людини, і чи це взагалі усвідомлено. Ми якимось таким дивним чином наділяємо, здавалося б, прості знімки, які ми зараз можемо так легко зробити за допомогою нашого телефону, певним значенням. Які знімки ми виставляємо, наприклад, в Інстаграм, якісь ми точно не виставимо ніде і нікому не покажемо. І цей невербальний, невидимий діалог – це і є таким початком в тему, що таке фототерапія і як її психотерапевт може використовувати в своїй роботі. Тобто фототерапія – це є одна з професійних технік у психотерапевта, який використовує її з метою зменшення тривоги в клієнта, депресії, при роботі з депресією, при роботі з травматичним досвідом або пошуком нового ресурсу. Є ще такий термін, як терапевтична фотографія. Тут же ж великий-великий спектр різного. Це, перш за все, це просто взяти фотографії, створити серію автопортретів, або вести фотощоденник, або прогулянка з камерою, як спосіб відчути себе в моменті тут і зараз. Для цієї практики нам не потрібен досвідчений, досвідчений фахівець поруч, який буде нас супроводжувати, задавати нам певні питання, робити інтервенції, підтримувати наші інсайти. Це те, що може зробити будь-хто, кому цікаво, в кого є до цього інтерес. Фототерапія – це відносно молода наука. Але якщо ми будемо дуже уважні, то перші згадки можемо побачити ще в тисяча вісімсот п'ятдесятому році, коли британський психіатр Х'ю Даймонд Йому спала на думку ідея спробувати сфотографувати своїх пацієнтів протягом лікування декілька разів і порівняти ці змін, е, змінки, <laughs> знімки, і помітити, чи є там певні зміни візуальні, які могли б статися під час лікування. Але найбільший вплив на розвиток фототерапії мала Джуді Вайзер. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Джуді, вона є з Канади, психотерапевтка, психологиня, арт-терапевтка і фотографка, вона почала використовувати свої і не тільки нею зроблені знімки у роботі зі своїми клієнтами. І от тоді вже стався прорив. У Джуді є книга, яка перекладена на дуже багато мов. На жаль, української цієї книги ще немає, але вона є в англійському варіанті. І в цій книзі вона описує один з кейсів, який стався в її кабінеті. В неї в Ванкувері є цілий фототерапевтичний центр, і в її особистому кабінеті, де вона приймає клієнтів, дуже багато фотографій. Вона це зробила навмисно, щоб таким чином люди, заходячи, могли побачити знімки, які робила вона, і таким чином, наче трошечки з нею також познайомитися. І разом з тим запрошувала вона і їх приносити е, певні кадри про себе. І от одного разу в неї була на терапії пара, е, сімейна пара, якій вона допомагала у питанні конфлікту виховання їх двох доньок. Ем, доньки-підлітки. І, значить, чоловік бачить на, фото... на стіні фотографію дівчини-підлітка, яка показує татуювання. І в нього це викликає реакцію. І він аж так емоційно каже своїй дружині: дивись, яка срамота, ну як так можна, вона от-от і ті штани стягне. А жінка така: в сенсі стягне штани? Та вона просто свою татушку показує, нічого в цьому страшного немає. Ну що чоловік так обурено каже: то ти що, я б таке нашим донькам не дозволив. Так, хто себе так веде? І тоді Джуді використала цей момент для терапевтичної інтервенції. За рахунок цієї фотографії, яка спрацювала як проективний такий механізм, бо кожен в цьому знімку побачив щось своє. Жінка, до прикладу, побачила просто дівчинку-підлітка, яка хоче показати своє татуювання. В свою чергу, для чоловіка ж це щось означало геть інше, що викликало таку бурю почуттів. І тоді Джуді б могла Запропонувати уявити, що на фотографії зображена не просто дівчина, а їх донька, і розіграти діалог, де батько міг би проговорювати до фотографії і вчитися висловлювати свої почуття і потенційні хвилювання, які лежать в корені його такої сильної емоційної реакції. Разом з тим, одна з ще таких гіпотез і напрямків роботи могло бути запросити принести цього чоловіка його підліткові знімки і поговорити про те, як його виховували його батьки. Власне, це лише маленька частина айсбергу можливостей фототерапії і як психотерапевт, навчений цим технікам, може використовувати її в своїй роботі з клієнтами. Бо вона має певний проєктивний ефект. Ми несвідомо зчитуємо себе в образах або щось, що нам дуже знайоме. Ми можемо побачити однакову знімку, я можу вам щось показати, і те, що побачу я, і те, що побачите ви, це будуть дуже різні історії. Щоб я змогла побачити те, що бачите ви, мені потрібно бути вами. Як і вам потрібно бути мною, щоб зрозуміти, а що ж в цій знімці бачу я. І ще одне, що містить в собі фотографія, це ефект присутності. Якщо ми уважні до знімку, яку ми переглядаємо, якщо я була б дуже офігенна з монтажем, зараз би тут щось вилетіло. Може вилетить, а може ні. <laughs> Якщо не вилетіло, уявляйте, що ви бачите якусь фотографію, вдивляєтеся в неї. Це створює максимальний ефект присутності. І цей кадр, він наче зупиняє мить, дозволяючи досліджувати її. Що час в нашому житті може бути дуже складно, бо дуже багато різного несеться. У фототерапії є п'ять технік, які виділила Джуді Вайзер для того, щоб психотерапевт міг працювати з клієнтом. Перше – це фотопроекція, те, що я вже описувала, де терапевт показує знімку або переглядає серію знімків, а клієнт ділиться і розповідає, що бачить, що прочитується в знімку. Часто цей знімок це стає місточком до несвідомих переживань або прихованих почуттів. І так, наче друкуючи, балуючись, а тут я бачу те-то і те-то, стає таким, такими воротами е- і запрошенням до того, м, а як це про мене? Друге – це особисті світлини, коли клієнт приносить світлини, які були зроблені ним самим, які мають для нього значення.
Третє, я так не дуже зупиняюсь, бо це ще одна тема для окремого відео. Третє – це знімки, зроблені іншими людьми. Можливо, цієї самої людини, або коли було певне завдання пошукати фотографії, які нагадують тему, яку обговорював клієнт з терапевтом. І не обов'язково, щоб ця знімка була саме зроблена цією людиною, тому використовуються знімки, зроблені іншими людьми. Далі. Сімейні альбоми. На мою думку, напевно, один з найпотужніших інструментів, який може запропонувати фототерапія, це така мандрівка через покоління, яка може відкрити динаміку сімейних стосунків, історію роду, історію взаємозв'язків, можливо, якихось таких неусвідомлених почуттів, які виникали між певними членами родини, і лише з плином часу, переглядаючи альбоми, переглядаючи, як хто стоїть, обнімає або не обнімає, з яким виразом обличчя, це може нам підсвітити щось важливе. І останнє – автопортрет. Це спроба зловити справжнє, таке справжнє я. Ем, власне, не дуже вдаючись в подробиці всіх цих фототехнік, описую їх дуже м, коротко для усвідомлення, що от ці техніки – це і є фототерапія. Часто я бачу в профілі інших фотографів допис «Фотограф, фототерапія, проведу зйомку, яка ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла». Ем, не засуджую. Колись таке могла сама зробити, <laughs> як фотографка. І це правда нормально, бо зйомки мають цей зцілюючий терапевтичний ефект. Це само по собі дуже приємно бути побаченим, бути поміченим. Якщо фотограф така чутлива людина, так ще й може якось такий гарний зворотній зв'язок дати, що після зйомки здається, ну то все, я себе відчуваю, наче іншою людиною, це і є фототерапія. Це не є фототерапія. Це є, правда, офігенний, класний, зцілюючий досвід. Я за цих людей дуже рада. Для цього формату є інший термін – терапевтична фотографія. І зараз трохи про нього.
У мене <laughs> закінчився заряд на телефоні, тому я зробила маленьку перерву, підзарядила на десять відсотків і сподіваюсь, мені цього вистачить. Власне, коли я на початку відео казала, що всяке різне може трапитися під час запису цього Влогу. Це влог називається, підказуйте. Пишіть, це влог чи не влог, чи це говоряща просто голова, чи епізод. То я мала на увазі саме такі випадки. Я зупинилася на терапевтичній фотографії, поки я якраз <laughs> ходила, заряджала телефон, то я подумала, що було б гарним і вдалим прикладом тут згадати діяльність Джо Спенс. Це британська фотографка, активістка і, на мою думку, неймовірно творча, смілива жінка. Починала вона свою діяльність з комерційної фотографії, а далі ем, її діяльність стала включати дуже великі особистісні глибокі проекти. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в Джо було діагностовано рак молочної залози, і вона почала документувати цей шлях, робити знімки себе, створювати колажі, поєднувати, створювати знімки з подвійною експозицією. Для тих, хто не знає, подвійна експозиція – це коли знімки один на один накладаються. Я вам, якщо вас правда цікавить взагалі, як можна по-різному використовувати а, терапевтичну фотографію, не тільки як спосіб фотографування, бо в терапевтичній фотографії те, що важливо, що важливий і сам процес, поки я фотографую. А, так і важливо, що мені потім хотілося б з цим зробити. Це не є обов'язково, це правда, ем, що було ближче. Джо, вона ж використовувала ці фотографії, колажі, створені такі мистецькі роботи для того, щоб говорити про складні теми, щоб і самій переживати ті зміни, які вона переживала. В своїх знімках вона описувала і те, що вона переживала в лікарні, і говорила про очікування суспільства на те, які зміни переживало її тіло, і, власне, про власний страх смерті, власне, власне, про е, в неї є деякі знімки, на мою думку, дуже смішні, іронічні, про смерть, яку вона використовувала скелетів і також накладала це все. Власне, це є все. Я рада, що я <laughs> сказала все, що хотіла сказати, і навіть встигла це зробити, допоки є такий гарний світлий день. І дякую цим десяти відсоткам заряду, що цього стало досить. Ем, наостанок я, правда, запрошую вас ділитися, як вам було, чи було цікаво, чи було корисно, чи стало зрозуміліше. Якщо не стало, пишіть, будь ласка, що не стало зрозуміло. Я, правда, з великим бажанням хочу прояснити це, бо Терапевтична фотографія, фототерапія має сенс в моєму серці, в моєму житті, і мені дуже тепло і радісно цим ділитися з колегами. Можливо, комусь би хотілося також знати, як можна використовувати цю практику в роботі. Рада ділитися лінками, навчаннями, які я проходила, книжками, які б я рекомендувала, або поділитися поглядом на терапевтичну фотографію з просто тими людьми, які б хотіли використати її в роботі для того, щоб допомогти собі пережити певний стан або просто розширити е, горизонт усвідомлень про себе чи підтримати свою творчу складову. Для тих, кому буде цікаво останнє, я б запропонувала маленьке домашнє завдання. Знаю, що клієнти діляться на два типи. На ті, які «дайте мені домашнє завдання», і на ті, які «ніяких домашніх завдань, пожалуйста». От, ті, які відносяться до цієї категорії, ви можете вже закінчувати це відео, далі не для вас. А для тих, кому цікаво почути, яке може бути домашнє завдання від фототерапевтки, або хочеться щось зробити творче, я б запропонувала таку вправу. Зробіть три знімки, три автопортрети, портрети себе. На першому знімку те, які ви зараз є, без позування, от просто от, от як є. Другий знімок – те, як, на вашу думку, вас бачать інші люди. І третій знімок – той знімок, яким, яким би ви хотіли, щоб вас бачили інші люди. Ви можете роздрукувати ці знімки, ви можете створити такий колаж з цих знімків, поставити їх в рядочок, і тоді моє питання до вас було: як вам їх бачите, ці три знімки перед собою? Що ви помічаєте між цими знімками? Чи є суттєва різниця між цим, цими трьома знімками? Що лишається незмінним? І, можливо, вам будуть приходити ще якісь думки, спостереження, коли ви дивитеся на той результат. Можливо, ви згадуєте, як вам робилося, який портрет був найлегший, який був найскладніший. Якщо у вас буде бажання ділитися в коментарях або написати мені в особисті про цей досвід, даю дозвіл. <laughs> Буду дуже рада. Дякую вам, що подивилися це відео, якщо ви ще до сих пір тут зі мною. Мені правда цінно, якщо ви дасте якийсь зворотній зв'язочок.
Або навіть якщо ви просто тут є, дякую вам. Я дуже сподіваюся, що це не останнє відео, бо я щось війшла в кураж, мені аж сподобалось, не хочу відпускати, бачите, як довго прощаюся. Дякую вам і, хто зна, до нових зустрічей!